WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись? Це серіал, який створено спеціально для вас всіх, хто хоче накачати свої м'язи, тренуючись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. В сьогоднішньому відеотренуванні показую вам приклад свого тренування тисяча віджимань за одне тренування від землі, підлоги, камнів чи інших поверхностей. В даному випадку потрібно зробити тисячу віджимань будь-якою амплітудою за будь-який час, якнайшвидше, звичайно, для того, щоб розвинути свою витривалість та стати сильнішими і в майбутніх тренуваннях мати змогу робити набагато більше віджимань. Тобто вам потрібно зробити за мінімальну кількість підходів, а в даному випадку, в моєму прикладі, це взагалі один підхід, але робіть так само, опускайтесь вниз при віджиманнях і робіть п'ятдесят, сто, двісті, двадцять, тридцять, скільки зможете віджимань в найнижчій точці, так як це максимально складно так віджиматись, але й дуже легко, так як якщо робити мінімальну амплітуду віджимань у верхній точці, буквально трішки нижче опускати своє тіло при віджиманнях, то тоді, звичайно, що ці віджимання будуть, можливо, навіть і легшими, але дане тренування потрібно робити не в якості легкості чи складності, а в тому розумінні, що потрібно зробити тисячу віджимань з тією амплітудою, якою можете. Але, знову ж таки, робіть краще в найнижчій точці ці віджимання. Наприклад, зробите двадцять віджимань, опуститесь вниз і можете, якщо не зможете випрямити своє тіло вверх, відпускати руки і лежати на землі буквально декілька секунд, чи скільки кому буде потрібно, і далі продовжувати робити підхід повністю до кінця, рахуючи всі віджимання так, щоб у вас вийшло зробити тисячу віджимань. Тобто робіть віджимання таким чином, Щоб кожен підхід ви маєте додати ту кількість віджимань, яку зможете зробити. І після кожного такого міні-підходу додавайте ті віджимання, скільки ви їх зробите, і доходьте до тисячі віджимань. Якщо дійдете до тисячі віджимань, то на цьому тренування буде закінчено. В моєму випадку це великий підхід зробив більше десяти хвилин, по декілька віджимань, скільки міг, стільки робив. Але якщо у вас виникне запитання, для чого робити таке тренування, воно, можливо, смішно для когось виглядає, або тупо, або неефективно, чи ще якось. Але насправді такі віджимання треба робити, і дане тренування для того, щоб розвинути свою витривалість. Для прикладу, зробив перед цим тренуванням не один для себе свій особистий рекорд віджимань від землі, чи підлоги, чи іншої поверхності. І максимально до цього тренування робив п'ятсот вісімнадцять чистих віджимань від підлоги. На той момент це був світовий рекорд. Можливо, і дотепер так воно є. Але це було давно. Зараз взагалі, коли записую дане голосове аудіо для цього відео, вже третій рік тренуюсь по своєму серіалу, проекту «Як накачатись». Зараз вже зробив тисячу сто чотирнадцять віджимань від підлоги за один підхід. Тоді ще не міг зробити тисячі віджимань за один підхід, але вже робив п'ятсот вісімнадцять віджимань за підхід. Тому, знаючи це, що для того, щоб у себе в голові розвинути новий шлях думок і змогти робити більше віджимань і дійти до тисячі, якраз було потрібно робити таке тренування, і не тільки це тренування, ще й інші. А що стосовно цього тренування, то воно дійсно допомагає для того, щоб зрозуміти, що можна робити набагато більше віджимань. Тобто, якщо ви віджимаєтесь п'ятдесят разів і хочете віджатись сто п'ятдесят разів, то вам потрібно робити сто п'ятдесят віджимань тією амплітудою, якою ви маєте змогу зробити. Не чисті віджимання, будь-які, не навіть такою амплітудою, як в даному тренуванні мінімальною, а можливо по пів віджимання. Тобто, якщо ви реально можете п'ятдесят разів віджатись чистих, то сто п'ятдесят разів ви точно не можете віджатись чистих. Але ви можете віджатись сто п'ятдесят нечистих віджимань. І ці віджимання, які ви зробите, вони будуть для вас новим рекордом. Це щось буде не те, що просто нове, а в якості, вигляді і розумінні тренування. Це новий рекорд, і з цим рекордом ви вже знаєте, що ви можете сто п'ятдесят разів зробити за підхід. Але не чистих. Тому для того, щоб зробити з п'ятдесяти чистих віджимань сто віджимань, сто десять, сто двадцять і так до ста п'ятдесяти, потрібно робити таким чином тренування, щоб зробити ту кількість віджимань тією технікою, якою зможете, амплітудою, якістю. А далі з кожним новим тренуванням таким ж, тобто це тренування, якщо хочете дійти до нової цілі та результату, робіть час від часу, для прикладу, раз в місяць чи два рази в місяць, як будете відчувати, наскільки ви захочете сильно та наскільки ваше тіло буде готове це робити. І повторюйте з часом такі тренування, і повірте, що ви точно будете робити набагато більше, ніж п'ятдесят віджимань за один підхід чистих, якщо зробите хоча б одне таке тренування і спробуйте зробити сто п'ятдесят грязних віджимань. Після цього тренування спробуйте зробити ту кількість чистих віджимань, яку зможете на максимум, і сто відсотків ви зробите більше, ніж п'ятдесят віджимань, це по-любому. Логічно, спрогресуєте так, як воно і має бути. Потім знову повторіть тренування і спробуйте зробити сто п'ятдесят віджимань, але вже чистіших, ніж робили перший раз. І таким чином повторюйте стільки разів тренування сто п'ятдесят віджимань, скільки буде потрібно для того, щоб дійти до результату сто п'ятдесят чистих віджимань від землі. Звичайно, що це тільки одне з тренувань, які потрібно робити для того, щоб розвинути свою витривалість, силу та підкачати м'язи.
І якраз для того, щоб розвиватися різносторонньо, потрібно робити різну кількість різноманітних тренувань, які розвивають всі ці напрямки воркаута, бодібілдинга та взагалі допоможуть вам робити більше віджимань, мати змогу взагалі розвивати витривалість, тому що для того, щоб розвинути витривалість, потрібно робити схожі типи тренувань. І це тренування в більшій мірі якраз витривалість і розвиває. В моєму прикладі мені було потрібно зробити таких кривих тисячу віджимань, щоб у голові зрозуміти, що можу робити тисячу віджимань за один підхід. Звичайно, що в цьому тренуванні воно було складно навіть такою амплітудою зробити тисячу віджимань без відпочинку практично. І коли не вистачало сил, то лягав вже на каміння, тому що робив на річці, і відпочивав декілька секунд, вижимав себе далі, і таким чином виходило, що це ніби один підхід, але звичайно, що навіть першу частину тренування, маючи змогу і сили, і витривалість віджимати себе повністю вверх, після п'ятдесяти чи сотні віджимань таких малоамплітудних, через те, що сили було більше і витривалості, то тримався в верхній точці і відчував себе набагато легше. А далі вже, коли не вистачало сил навіть, щоб вижати себе, то просто відпочивав ту кількість секунд, скільки потрібно в нижній точці, і далі доробляв. Тому, по моєму прикладу тренування, у вас є приклад того, як можна дійти до тисячі навіть віджимань за один підхід. Звичайно, що треную все своє життя, скільки себе пам'ятаю, у мене величезний стаж тренувань, зараз мені тридцять один рік, а тренуюсь з п'яти десь років приблизно, тому що відтоді і пам'ятаю своє дитинство, приблизно, можливо, навіть і раніше, але якраз тренування почав робити, віджимань вдома, прокачки пресу, підтягувань на перекладині, п'ять-шість років десь мені було от тоді. І тому у мене більше двадцяти п'яти років стажу тренувань своєї маси тіла, це сто відсотків. Саме через це у мене планка така, щоб дійти до сотні тисяч <laughs> мільярдів мільйонів віджимань. Тому е, тренуюсь, віджимаюсь, стаю сильніший, але на даний час, в цьому відео маю на увазі, коли воно знімалось, в мене була ціль тисячу віджимань зробити за один підхід. Тому це тренування мені допомогло. Ставте собі ту ціль, яку хочете, і доходіть до неї за допомогою такого тренування. Всім щасти в тренуванні, купляйте програми тренувань на сайті, посилання буде під відео. Пока!